Шановні друзі, трешова новина. Поліція затримала працівників одного із тернопільського ТЦК, це якесь обласне ТЦК, які грабували, викрадали людей, вимагали кошти за звільнення від мобілізації. Щомісячний оборот був близько 150 тисяч доларів. Ви вдумайтесь. 150 тисяч доларів заробляли там 3 чи 4 людини. У них була ціла групка, і вони отаким чином брили звичайних людей на гроші. Зараз ви побачите відео, друзі, де батько чотирьох дітей розповідає, як до нього вночі вдерлися оці працівники ТЦК, викрали його, десь сховали і відпустили тільки, коли за нього внесли кошти в розмірі 30 тисяч гривень. Ви вдумайтесь тільки, скільки грошей вони збрили з звичайних громадян. Просто це жах. Подивіться на це відео.
Повезли в невідомому напрямку мені. І я сперечався, що я не маю права вони мене взяти, бо четверо дітей повнолітні. Знову почали мене бити, скопали ногами. А на другий день мене відвезли, випустили, думав, що воєнкомат. А просто відвезли на автобусну зупинку і все. З'ясувалося, що за мене заплатили були, ну, як викуп. Мої родичі зібрали, що за мене заплачено було. На той час я не знав, і скільки так само не знав. Потім з'ясувало, що 30 тисяч. Жінка лікарство привозила, там, брат привозив. То я сам знав, що поломані ребра, але тепер виявилось таке офіційно, що поломані ребра були, все, ну, грудна клітка. Ну, то що синяки були по цілім тілі, все таке. Щось таке казали, що десь в Кривчу ще було таке щось там, що ламалися в дім, що браму щось там
Друзі, в мене, чесно кажучи, шок. Це лише один із фактів, які стали відомі, і то тому, що вже, мабуть, просто така величезна кількість от з цими працівниками ТЦК Тернопільської області була, що просто вже, мабуть, вона дійшла до такого краю, коли поліція сказала, ну все, терпіти не можемо. Але ж в більшості випадків ДБР, поліція, вони ж нічого майже не розслідують, да? Тому що такі ж випадки є в кожній області. Беріть кожну область України, і там ви знайдете такі випадки. Просто їх ніхто не піднімає, не розслідує. От і все. Ну це жах, друзі, 150 тисяч доларів в місяць. Ще раз кажу, ось цих людей потрібно до стінки ставити, тому що вони трішки зажралися. Коли з бідних селян, з бідних людей забирають останні копійки, просто це рекет, це бандитизм. Це чистий бандитизм, друзі. Вони хіба не такі ж самі пособники нашого російського агресора?
Оці люди, ТЦКшники, які беруть гроші, викрадають людей, ховають, грабують їх. Вони хто? Такі ж самі зрадники. І самі, як і інші російські військові зеленушки, розумієте? Тому, друзі, жах. І це тільки один із випадків, який поліція зафіксувала. Я надіюсь, що наша влада добереться до ТЦК і повним ходом почне їх чистити, друзі. Тому що вони зажралися. З повагою, ваш адвокат Демченко.